Що буде, якщо гітарист, який все життя грав як правша, спробувати переставити струни на іншу сторону і зіграти як лівша? Знімаємо старі струни і переставляємо їх на іншу сторону. Ну що, готово? Тепер можна пробувати грати. Думаю, почну з якоїсь легкої мелодії. Так, тепер спробую зіграти акордами і потім вже скажу свої відчуття. Так, почну з хорошого. Перевчатися з однієї руки на іншу набагато легше, чим починати грати з нуля. І в принципі на цьому все, тому що грати нереально боляче, пальці ще зовсім не привикли до струн, а мозолі на лівій руки навпаки заважають відчувати струни. Ну і звичайно, окрім цього, я замітив, що на правій руці зовсім немає розтяжки, тому що, наприклад, переходити з акорду А М на акорд С досить важко, а поставити акорд G, ну це взагалі щось нереальне просто. Якось так, пиши в коментарях, чи пробував ти переставляти струни на іншу сторону. І, звичайно, підписуйся, якщо ти ще не підписаний, щоб не пропустити ще більше прикольних та корисних роликів.